Вітаю на каналі В гостях у Тані. Я зараз знаходжусь біля своїх троянд. У мене їх досить багато. Є троянди, яким багато років вже. Я кожен рік купую, саджу. Посадка в мене завжди осіння. Я ніколи не саджу троянди навесні. Їх багато, вони різні. Але я сьогодні хочу вам розказати про ті троянди, які дуже стійкі, ну так, відносно стійкі до захворювань. І саме головне, вони витримують жару, квітка витримує і дощі. Тобто квітки, троянди не покриваються гниллю, довго тримають квітку, кущик, не засихають. Дуже гарні троянди. Звичайно, їх дуже багато, але я розкажу про ті, які у мене на сьогоднішній день є. Це троянда Хорус. Дуже гарна, яскрава квітка. Дуже гарна. Неймовірної краси трояндочка New Fashion. Теж квітки такі невеликі вони, але розлогий кущик росте, дуже витримують дощик. Ось вони. І цвіте, цвіте, цвіте. Одні відцвітаються, другі зацвітають. Серед жовтих троянд кайпірінья. Дуже красива квітка. І теж витримує. Йшов дощ, лило, але квіточка не пошкодилася. Вона така і залишилася гарненькою. Тільки ось оці листочки трошки. Дуже гарна квіточка. Дуже троянда прекрасна. Міс Пігі. Теж і жара, і дощ, а вони цвітуть. Ці квіточки цвітуть собі та і все. І теж добре розростається. Камера не передає кольору. Посередині така абрикос, а по боках рожевеньке. Августа Луїза. Ой, ну дуже гарна квітка, дуже. І цвіте ціле літо. Практично немає перерви у цвітінні. Квітка дуже красива. Ось такі пелюстки, наче порізані такими хвильками. Памеян. Багато хто не любить цю троянду, кажуть, що вона швидко відцвітається, але вона в мене сидить, і жара, і дощ. Квітка дуже гарна, така бархатна. Знаєте, ось такі. Але відкривається, показує серединку свою. Квіти великі.
Карнавали. Теж гарна троянда, теж витримує і жару, і витримує дощ. Не змінюється, вона не становиться чорною, на неї не нападають хвороби. І листочки такі, бачите, живенькі листочки, не хвороблива вона. Карнавали. Гарна троянда екзотика теж варта того, щоб її посадили. Зараз вона вже, ось вона, пуп'янок дуже багато, вони будуть цвісти. Це вже друге чи третє цвітіння, але квітка теж, ну, гарного кольору такого. Вони зараз невеликі, тому що тут вони на нижніх пагонах ростуть. А взагалі квіточка росте, трояндочка росте височенька. Плетюча троянда Eden Rose. Вона в мене перша річка, але дивіться, росте, вимахує великенний уверх кущ, хоча посаджена вона тільки вторік. Гарні квіти і теж витримують. От говорять, що не витримує Eden Rose жари дощу. Ну, не знаю, квітка гарна, розкрилась зараз уже. Тепер ще вам покажу ще одну мою любов. Це ґрунтопокровна троянда Скарлетт. Багато-багато отаких маленьких, дрібненьких квіточок. Ви знаєте, ну дуже гарно. Її можна вести як невелику плетючу троянду, а можна ось отак, щоб вона стелилася по землі. Я її посадила малесенькою, посадила її в кінці жовтня торік, але вона розрослась. Ось вона вже така. Зараз стану, бо сонце закриваю сама вона. Ось, бачите, вона сюди падають пагани, її можна плетючкою вести. Красива, це Скарлетт. Або ще кажуть, капелька плетюча. У мене ще одна ґрунтопокровна троянда, але, на жаль, зараз я знімаю, і вона вже відцвілася. Ось така. Це троянда називається Надя Меям, чи якось так. Забула назву, подивлюсь, скажу вам. Ось теж, ну, дуже красиві квіти. Це вже серпень, я вже не зрізаю, я тільки зламую. Я вже показувала відео, що я не зрізаю, щоб не було нових квітів, щоб вона могла. Але бачите, вона теж стелиться на низ і цвіте практично ціле літо. Це теж у мене перша річка. Це теж ґрунтопокрівна троянда. Розрослась величезна. Любить плетючки, а я їх обожнюю. У мене їх досить багато, то я вам хочу показати ельф.
Це біла-жовта троянда, це плетючка. Це теж у мене перша річка. Ельф. Розростається дуже гарно, росте вверх. Ось уже вона, бачите, у мене вверх, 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 вверх іде. Іде, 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 іде. Ну, на зиму я буду їх вкривати, тому що я плетючки завжди вкриваю на зиму. Наступна моя плетючка — це барок. Уже відцвілася, але вона викидає ще пуп'янки. Це теж усе перша річки. Бачите, вони розростаються у мене які за один рік. Я їх усіх буду, звичайно, я зроблю так, щоб оці всі пагони стали одеревеніли, щоб вони могли перезимувати. І я їх пригинаю, вкриваю агроволокном. Це барок. Ось відцвітається, але це персик. Красива, дуже незвичайно красива квітка, красивий колір. Ну, не можу вам зараз показати, зацвіте, покажу. Так, це я вам показувала, це отака вже виростає велика Еден Роуз. Тримає вона жару, витримує вона і сонце, і дощ. Квітки дуже гарні. Я зрізала. Зараз вона пішла рости вверх, але пуп'янок дуже мало викидає вже в другому цвітінні. Хоча ця квітка цвіте, троянда цвіте довго і довго. Красива троянда — це Леді Гюсей. Вона теж цвіте безперервно, безперервно. Подивіться, скільки ось зараз буде ще квітів. Бачите, дуже багато пуп'янок, пуп'янок дуже багато. Це троянда в мене перша річка, але вона щось, мабуть, посаджена в дуже поганому місці. Вона така зеленувата. Ця троянда називається Лімбо. Багато квіток, але перша річка і кущик не розрісся. Ну, тут мало сонця ще, по-перше. По-друге, мабуть, тут, не знаю, земля погана. Треба буде її пересаджувати. Але сама квітка дуже красива. Ось такі хвилясті листочки. І вона зеленуватого такого кольору. Це троянда Сімпаті, вона в мене вже давно, стара троянда, старий кущ, такі червоні квіти, дуже гарні, сильно розростається вверх, я її вкриваю на зиму, вона гарно зимує, але під укриттям у мене і квіти, ось бачите, зацвітають, це вже друге цвітіння, і постійно є пуп'янки. Закінчується друге цвітіння троянди Анжели. Ну, можливо, хто не любить отаких метеликів, але дуже красива троянда. Розростається великим пишним кущем, невисокого росту вона. Це Анжела. Троянда Ексельця.
Вона в мене є, і не перша річка вже давно цвіте, і є ось оце перша річка. Але вона випускає, тут я не зробила в цьому році її опору, бо я посадила і не розраховувала, що вона виросте така величезна. Пишуть, що вона цвіте один раз, як рамблер. Але вона в мене зацвіла другий раз. І ось вона пустила великі довгі пагани, це перший раз вона вже ось і на кінцях теж. Тому я думаю, вона буде цвісти і другий раз. Це екзельса. Це плетюча троянда, але її можна вести як ґрунтопокрівну троянду. Дуже переносить пересадки хорошо, вона не хворіє. У мене є одна така троянда, їй вже може років 10. Це я посадила нову троянду тут біля входу у двір. У мене ще є кущ троянди, назва загублена. Але, можливо, хто пізнає, знає, якщо є така троянда, ну дуже гарна. Теж красивий ніжний колір і цвіте постійно. Це із англійських троянд. Ось такі теж витримує і жару, і дощ, і безкінечний. Цвіте, цвіте, цвіте. Одні відцвітаються, інші зацвітають, пуп'янки викидає без кінця. І знаєте, ця троянда дуже пахне, як ото такі класичні садові троянди. Так вона пахне, такий запах. Це троянда Гранд Гала. Дуже шикарна троянда, просто великі, красиві квіти, червоні-червоні, такого насиченого червоного кольору. Справжні червоні. Висока, звичайно, гібридна троянда. Вона росте досить такого, ну, височенького зросту. Вона в мене це перша річка. І ось навіть квіти не витримують, гілочка падає вниз. Але теж витримує дощ, витримує жару. Прекрасна троянда. Ну і, звичайно, серед жовтих троянд троянда Керіо. Я думаю, у кожного є ця квітка, ця троянда. Дуже гарна, красива квітка. У мене в цьому році вона щось трохи хворіє, але все одно цвіте ціле літо. Серед спреяк це капелька. Це червона троянда, ось така крапелька. Вона розростається великим кущем, цвіте безкінечно, нема в неї там періодів цвітіння. Вона як прийшла весна, як вона зацвіла, так вона й цвіте.
Звичайно, я вам показала не всі троянди, які в мене є, але показала ті троянди, які витримують жару, от принаймні в цьому році вони себе дуже гарно зарекомендували і вони варті того, щоб вони були на моїй клумбі. Всім гарного перегляду, до побачення, всім дякую.